Всюди бачу лиш тебе, всюди я шукав тебе, дівчина із мого сну, все одно тебе знайду.
Днями у Надвірній на площі Тараса Шевченка роздалися різноманітні мелодії. Причина цьому талановита молодь, яка зуміла зібратися задля спільної мети – допомогти ЗСУ.
А може, вже досить? Я маю мрію жити в країні, в якій ми єдині, в якій щаслива кожна дитина, кожна родина, в якій я можу бути людиною, в якій немає війни і ненависті, і ми можемо сміливо вперед іти, в якій я бачу світло і не бачу зброї.
ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк розповідає за захід та до чого той приурочений. Як стало відомо, ініціатива молодіжна, загалом учасників шестеро.
Ми розпочинаємо нашу декаду святкування, відзначення в Надвірнянській громаді Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. В системі цих заходів є 10 локацій, 10 заходів, в яких будуть різноманітна палітра нашого мистецтва, нашої громади. Це ініціатива молодіжна, ми з радістю її підтримали. Сьогодні в концерті в цьому заході у нас буде брати 6 учасників участь. Вони будуть співати свої пісні, і вивчені, і авторські, і різної-різної тематики. І найбільш радісно те, що діти самі це проявили цю ініціативу, зокрема Настя Рудик і її сім'я, і її Марічка Рудик, сестра, і діти, і які їх підтримали.
Анастасія Рудик, котра вже не один рік займається вокалом, є ініціаторкою заходу, розповідає за історію та про появу потреби на прилад нічного бачення. Також дівчина розповіла, як їй вдалося зібрати талановитих друзів разом для такої почесної справи.
До мене, до моєї сестри звернувся її хресний тато. Едуард, він служить в лавах ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення, переніс операції, і зараз йому потрібен прилад нічного бачення. Ось. І спочатку я почала такий собі збір в соціальних мережах, в Інстаграмі, але на даний момент ми зібрали половину суми, але досить довгий час це все триває, збір триває. Тому я вирішила, що якщо я вже співаю, якщо я маю змогу якимись іншими методами допомагати, то я звернулася до своїх друзів, можна так сказати, творчих колег, про те, що є от таке прохання, є таке питання, чи згодні вони мені допомогти з цим. Всі одразу погодилися, і я дуже вдячна їм, я дуже вдячна за такі знайомства, за те, що в мене є змога, в мене є з ким таке проводити. Це дуже цінно.
Глибока і темна до самого Дна, до самого, самого дна.
Буде звучати трішки більше пісень, у нас більший репертуар сьогодні. Будуть англійські пісні, будуть ще мої авторські нові. Взагалі сьогодні репертуар такий більш молодіжний, більш сучасний, адже хочеться залучати якомога більше молоді до цього. Ось, тому пісні будуть досить різні.
Хлопці Микола та Ілля також серед числа виконавців розповідають за свою діяльність, а також про власну групу, яка встигла розпастися, проте наново збирається. Кажуть, що на меті у них відроджувати рок та його підвиди в українському стилі.
Недавно відновили свою діяльність, тому що група була розпалась. Раніше ми вже виступали, але так сталося, що група розпалася, і ми зараз наново починаємо все збирати.
Так, я учасник групи «Крок вперед». Мене звати Ілля Михайлюк. Я гітарист. В більшості стараюсь бути соло-гітарист. І, в принципі, трохи, можна сказати, мотивую Колю, щоб йти далі.
На репетиціях ми десь так зговорилися, є така ідея, щоб почати грати рок. Ось. Відроджувати такі речі в українському такому стилі фольк-панк-рок.
В принципі, зазвичай панк-рок, щось типу такого. Ну, звичайний, та, інтеліджі панк-рок. Ну, просто, щоб щось послухали люди, щоб було цікаво.
Серед усіх присутніх та виконавців спостерігалась велика активність у донатах в скриньку. Загалом, завдяки такому благодійному концерту, талановитим співакам вдалося зібрати 7 тисяч гривень. Вони будуть додані до загальної банки збору.
Ой, чи у небі ви літали, ой, чи бачили ви Бога, як його побачите, скажіть, що у нас у всіх до Бога є всього одна дорога, тільки ви до Бога не спішіть.